Слава Богу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу з Івано-Франківська «Мир вам!» В студії Володимир Родим'юк і наша гостя з цінною темою. Прошу знайомитись, Ірина Данилюк займається служінням серед жінок, і наша тема «ЦІННІСТЬ ЖІНКИ В БОЖИХ ОЧАХ». Вітаю Ірину Івано-Франківську.
Вітаю.
У нас не тільки тема цінна, у нас і гостя цінна. Так? І ми говоримо про цінність жінки в Божих очах. Ну і запитання буде, як Бог бачить жінку?
Ем, ну, перше всього хочу сказати, що е, жінка, вона від народження вже цінна, адже е, якщо Бог подарував життя людині взагалі, якщо Він виткав її з утроби матері і заклав ці основи жінки, що це має народитися саме жінка, дівчинка, і вона народилася, і Бог їй дав життя, це вже свідчить про те, що вона є цінна. Адже е, Бог так вирішив, що ти будеш не чоловіком, а жінкою. І, і дав всі необхідні таланти, е, жіночність, вроджену ось таку, для того, щоб е, жінка е, розвивалася і славила Бога цим.
Так, ну хочу сказати для балансу, так що і чоловіки теж цінні, всі люди цінні, так?
Так.
Чи, чи діти, чи дорослі, чи старші люди, всі мають цінність в Божих очах, тому що ми Боже творіння, це по-перше, так? Як жінка може знайти свою самоцінність в Ісусі Христі? Як їй зростати у своїй самоцінності? Ну і до цих питань ще перше, найперше треба дати визначення, що таке самоцінність. Ну, можливо, не всі знають. Чи здогадуються, можливо.
Ну, е, самоцінність – це от цінність людини, жінки зокрема, від е, по праву свого народження. А вже самооцінка – це вже коли е, формується оця самооцінка, там, починаючи з дитинства, на це впливає соціум, на це впливає сім'я, на це впливає, що сама жінка думає про себе. Це вже зовсім інше, це самооцінка. А самоцінність – це цінність, яку не забере ніхто, нічия думка не може сказати, що ти не цінна. Жінка не може подумати так. Вона може подумати, але вона і багато жінок думають так, так, і, і, і якби е, обезцінюють самі себе.
Вона думає так.
Але е, цінність жінки, вона є по праву народження. І оскільки е, Бог вже вибрав її бути жінкою, вона є цінна.
Ну і як жінка може знайти свою самоцінність в Господі, в Ісусі Христі?
А, ну, основне – це коли вона стоїть на Слові Божому. Якщо жінка ем, перебуває в Слові Божому, а Слово Боже говорить, що вона є цінна, що вона є особлива, що вона, що Бог обдарував її всіма талантами і дарами, що е, жінка прекрасна. Е, хоча і зараз такий от соціум, да, диктує там е, моду, там свої якісь, е, свою красу, але е, кожна жінка є особлива. І як от міняється час, колись е, було по одному мода, зараз по-іншому, але цінність жінки вона не втрачається, вона є завжди. І якщо е, жінка знає Слово Боже, якщо жінка розуміє, що е, Бог їй дав таланти, дари, і вона приймає себе такою, як вона є, як її любить, безумовно, Бог, і вона приймає себе, свою зовнішність, всі свої плюси і мінуси, бо вони на всіх є, і цінить цим, і, і в Слові Божому, перебуваючи, вона це, ну, якби приймає, то це велика дуже основа, фундамент, Слово Боже. І вона в цьому відчуває впевненість в собі. І тому, коли соціум може нав'язувати зовсім інакші е- принципи,
Соціум – це люди, довколишні люди, так? Довколишні люди, оточення.
так, так, оточення, так, чи батьки, чи друзі, чи колеги, чи е, інші жінки, чи мама, і так далі. Там може бути, там дівчинка може вдіти щось, мама скаже, це некрасиво, тобі не личить. Ну, в дійсності воно не то, що не личить, просто мамі не подобається насправді.
Угу, угу.
Ось. А, Тому, якщо вона ос, ос, має ось цю основу, що Бог її приймає, Бог її любить, Бог її цінує таку, як вона є, і обдарував всім для, для того, щоб вона була щасливою і дивилась на себе в зеркало і казала: о, це Боже творіння, як це прекрасно, Бог мене створив.
Угу.
І ця основа є в Біблії, тоді вона впевнена в собі. І якщо вона впевнена в собі, то думки інших на неї не впливають.
Ну, в тебе відкрита Біблія, я думаю, що ти зачитаєш, так? Хоча б одне місце, яке говорить про цінність жінки в очах Бога, так? А то ми можемо говорити багато від себе.
Хто знайде добропорядну жінку, то вона цінніша за перли.
Це е, книга.
Притч приповісті Соломоні, тридцять перший розділ, десятий вірш.
Так, так що жінки читайте приповісті Соломона, так? Ну і не тільки жінки, а й <laughs> всі чоловіки.
Так, так.
Е, і, ну, більш-менш зрозуміло, так? Як, як їй зростати у своїй самоцінності?
Як їй зростати? Потрібно зміцнювати стосунки з Богом, жити згідно Божими принципами, жити на Божому Слові, також вчитися приймати благословіння, от не знецінювати себе в плані тому, що Бог дав дари і таланти жінці. От, і часто жінки, вони <clears throat> обесцінюють самі себе. От. Моя Софійка дуже любить співати, найменша донька, і вона любить співати і в машині, і в, коли ми їдемо, і десь е, на вулиці, і скрізь, і, і часто десь е, іншим братам.
Угу.
<laughs> Можливо, це не так е, подобається.
Подобається, так.
Тихо, хватить співати, це не, це не, ти там не гарно співаєш.
А вони ще не дуже... Джен... Ага. Угу.
І ось о, в цьому плані багато е, залежить. І дівчинка, це моя Софійка може подумати, може, я дійсно не, не гарно співаю. Я зразу так присікаю, вона: ти так красиво співаєш, тобі Бог дав такий талант гарно співати, ти можеш Бога славити е, своїм співом, своїм голосом. Ось, і е, е, я веду до того, що е, Бог дає жінкам, дівчаткам від народження оці таланти, і потрібно постійно їх розвивати. І часто, на жаль, жінки обесцінюють себе, це така, мені здається, така духовна гординя інколи, що це, ай, та, та я не можу, та, та, де, та інші можуть, от інша може жінка.
Ну, може, це скромність, Іра, може, це скромність, ні?
Ні, це не скромність, ні, це гординя.
Не скромність? А може тут буде таке як перебільшення, що ми, може вона, ну я не про вашу Софійку, та? Може вона, якась дівчинка там е, дійсно погано співає, так? А її оточення підносить, підносить, і потім вона виходить е, ну, на якусь маленьку чи велику сцену і всіх мучить. Так не може бути.
Ну, звичайно, є різні випадки, але е, переважно, я думаю, що е, жінки просто применшують свою цінність.
Угу.
Саме, не то, що цінність, а от е, я думаю, що навпаки, ну, по тенденції жіночій, оскільки я от працюю, спілкуюся з жінки, з жінками, то я бачу зовсім іншу тенденцію, що навпаки треба підтримувати, треба казати, що ти можеш, що ти цінна, що в тебе цінний голос, в тебе таланти, ти можеш там гарно готувати, хтось може гарно співати, хтось може гарно просто спілкуватися з людиною, від, і іншій від цього стає добре і легко.
Угу. Ну, я думаю, що якщо там дійсно є е, за що хвалити, хоча б чуть-чуть, та, то це варто, ну, якби, то, е, збільшувати, так? Е, примножувати, та,
Примножувати, звичайно, ці таланти, дари, які дає Бог, їх постійно треба примножувати і давати, і, і примножувати, і ем,
роз, зрощувати, та.
зрощувати, розвивати, так. І це буде розвиватися, жінка буде відчувати впевненість в собі і буде розвиватися. А якщо ем, думати там, порівнювати себе з іншою або постійно е, думати, що хтось кращий, як я, або ем, так, відчувати собі таку якби меншовартість, тоді воно, звичайно, не,
Угу. Не буде розвитку.
не буде розвитку.
Як жінці позбутися цього, що ти сказала, почуття меншовартості? Я думаю, що є в жінок <laughs> таке почуття, так? Ну, от, і воно їх, напевно, пригнічує.
Так, ну, перше всього, це не порівнювати себе з іншими.
Угу.
Хто гарніше виглядає, а хто має кращу роботу, а хто має кращого чоловіка або роз, е, таких е, реалізованіших дітей, там, розумніших і так далі. Ну, дуже багато різних є е, е, реплік, з чим жінка може себе порівняти.
Угу. Угу.
Ось. Е, також е, виконувати своє покликання. Ось те, що я раніше говорила, тобто е, жінка, основуючись на Слові Божому, вона може проаналізувати, які Бог дав їй таланти, які Бог дав їй дари. І це розвивати, вкладати. Не потрібно, я розумію, кожен хоче зразу великого результату. Ні, кожний день потрошки, крок за кроком, step by step, отак. І е, воно буде розвиватися, жінка буде світитися тим, що вона любить.
Угу.
О, це ще дуже важливо, знайти те, що вона любить, знайти, що саме оцей дар, розкопати його, знайти його, не обезцінити і не сказати, та я маю, ну, мені здається, що всі так мають, всі так можуть. Ні, інші люди взагалі можуть не уявляти, як можна, наприклад, в умі так швидко рахувати, або як можна приготувати е, такий торт, інше взагалі, ну, їй це чуже зовсім.
Ось. І тому важливо це побачити в собі і розвивати кожної, кожен день потрошки, і буде результат. Ось. Також дякувати Богу за свою унікальність, приймати себе такими, як є. От, це дуже гарна така, практично можна жінці підходити до зеркала, і що їй не подобається, не подобається, наприклад, якщо щось є таке, просто казати собі, Бог мене зробив саме такою. І оці, можливо, мінуси зробити, перенести в плюс. Наприклад, знаю приклад, що колись жінка стидалася настільки свого голосу, бо він був такий низький і більш такий, не то що не скажу грубий, але такий тембр був низький. І а е, свого часу вона просто настільки цей голос зробила унікальним, що вона, е, що її брали на радіо, вона могла розказувати, е, гарно вести якісь передачі для дітей і так далі. Тому кожна, кожний дар, який дає Бог, і нам здається, що це, можливо, десь мінус в зовнішності, в тембрі голосі, в, в інших, воно може здаватися, що це нічого такого. Але в дійсності це можна повернути в плюс і зробити великим таким світлом.
Ну і новий заповіт говорить про те, що для Бога та й для людей важлива внутрішня красота, краса жінки, так? Не зовнішня, а внутрішня. Тому, можливо, не всім, як то кажуть, перед зеркалом треба йти, та? Дивитися. Ну, хоча жінки, вони не відходять від дзеркала, мені так здається. Е, та, та, ну добре, ми не будемо зараз тут е, вести дискусію, але е, знайти оці ту внутрішню цінність, так, внутрішні сильні сторони, які розвивати.
Чоловіки теж.
Так? Це от, чим я цінна перед Богом, тим, тим і тим. І кожна людина, вона зрозуміє і знайде цю цінність перед Богом і перед людьми. Так? І по меншовартості ми все чуть-чуть поговорили, так? Вже достатньо. Побажання і практичні поради, так? По темі цінність жінки в Божих очах. Приблизно п'ять хвилин.
Ну, я хочу сказати жінкам, що пам'ятайте, що ви безцінні. Пам'ятайте, що ваша само, самооцінка, вона визнача, не визначається думкою людей, не визначається думкою вашої сім'ї, друзів і так далі. Ваша цінність і ваша самооцінка залежить від Слова Божого. І тут написано, що ви дорогоцінні і, і цінні, як перлинки. Тому, якщо ви будете перебувати в Слові Божому, якщо ваша цінність в любові до себе і ближнього, якщо у вас проявляється, ви проявляєте ці дари і таланти, які, ми, які дав Бог, ваша цінність буде зростати. Бог буде бачити е, ваш вклад е, і буде розвивати вас, і ви будете світитися для е, інших людей.
Навіть цінніше, як перлина, так написано, цінніше, як перла.
Навіть цінніше, як перлина, так.
Тому е, важливо дуже читати Слово Боже і перебувати в Слові Божому і чоловікам, і жінкам, е, тому що Слово Боже нас не принижує, не піднімає, так, а окрилює. Я би так сказав, так? Е, ми всі розуміємо, що ми маємо цінність в Божих очах, тому що ми Богом створені.
Так.
Бувають, звичайно, якісь такі е, винятки, коли, наприклад, людина має якусь травму, так, але є внутрішня краса, завжди є у кожної людини внутрішня краса.
Так.
Може людина не бути красивою зовнішньо, але вона є внутрішня, набагато, вона внутрішня набагато красивіша. І е, це треба розвивати. Так? Чим більше ми приходимо до Бога, чим ближче приходимо до Бога, тим пізнаємо і Бога, і себе, і змінюємо, змінюємося. Так? Ну,
Справжня краса жінки, вона у, коли в неї очі світяться, коли вона щаслива, коли вона в любові знаходиться, коли вона в радості, коли біля неї просто хочеться бути, бо цей оазис такої спокою, радості, любові, а це все в Слові Божому. І якщо в цьому вона перебуває, тоді добре їй з Богом, самі собою і іншим добре з нею.
на наступний тиждень о цій же порі на цьому ж каналі у нас буде знову зустріч з Іриною Данилюк, і ми будемо розмовляти на тему, як жінці віднайти баланс у повсякденному житті. Якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дякуємо вам за ваші вподобайки, дякуємо вам, що ви підписалися на наш канал, і дякуємо вам, що ви рекомендуєте наш канал своїм ближнім. Слава Ісусу Христу!